Я вам скажу так, що Степан Бандера, він, блядь, там в натурі це перекручено, там вже кручено, перемучено. Тобто, типу, таке. Ну, вроді як він топив за Україну. Но і він був проти Совєтського Союзу.
Ну, звичайно.
Ой-ой-ой.
Ну, звичайно.
Блядь, я далеко, дуже далеко щось, е, вроді ні. Чи так, чи ні.
Я не знаю, що, що там близько, що далеко.
Я не знаю, що, що там близько, що далеко.
Короче, короче, ні, ні, я хуйню якусь мелю, я трошки вже підвипив.
Слухайте, ну, в Україні іменем Бандери називають вулиці.
Слухайте, ну, в Україні іменем Бандери називають вулиці.
В
Так.
В Польщі і в Росії Бандеру вважають злочинцем.
Польщі і в Росії Бандеру вважають злочинцем. А ви як думаєте?
А ви як думаєте?
Треба його іменем вулицю називати, чи треба як Росія його вважати злочинцем?
Треба його іменем вулицю називати, чи треба як Росія його вважати злочинцем?
Ні-ні-ні. Не надо е, злочинцем, типу, вважати. Блядь, я...
Ну, а ворожа нам
Я дивився...
Ну, а ворожа нам
Польща вважає.
Стойте, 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 дивіться.
Польща вважає.
Я дивився за нього історію. То есть, типа, це нормальний тип.
Ми не можемо.
Ну, то есть, тип, короче, я цими словами скажу.
Ми не можемо.
Це нормальний тип, який топив за Україну. Но він десь комусь там щось поднасрав, їбать, я тільки не викупаю, що да как. Поняли? То есть, я вже просто випивший. Поняли? Я не можу вам сказати.
Зрозумів вас.
Зрозумів вас.
Зрозумів вас. Ну от, е, бачите як, а Польща вважає наших героїв злочинцями.
Зрозумів вас. Ну от, бачите як, а Польща вважає наших героїв злочинцями.
Яка ж вона нам дружня?
Яка ж вона нам дружня?
Та вони підуть.
Ні, ні.
Ладно.
Це було раніше. Правильно?
Ні.
Ні.
Як дивіться, як говориться, як говориться.
Зараз, зараз, зараз в Польщі, от, от сьогодні в Польщі діє кримінальний кодекс, і там є стаття і кримінальне переслідування за е, бандерівську ідею, за оун-упа.
Зараз, зараз, зараз в Польщі, от, от сьогодні в Польщі діє кримінальний кодекс, там є стаття і кримінальне переслідування за бандерівську ідею, за ОУН УПА.
Тобто, якщо ви будете йти в Польщі з символікою Організації українських націоналістів, три роки буцегарні.
Тобто, якщо ви будете йти в Польщу з символікою Організації українських націоналістів, три роки
Та да, та сейчас вообще, сейчас, ну, Польща, ну, поначалу, як я виїжджав даже з України, то вони чітко до нас відносились, ми приїхали і похавать, і жилье, і підвезти прямо до куди ви хочете. А от час це жопа повна, бо тому що я там був, і я бачив, що там происходило. Вони нас не вважають. Є такі поляки, що вважають, але дуже багато, які не вважають.
Да.
Ой.
Не вважають і топять за Росію.
Ось.